Всім привіт! Сьогодні обзор совєтського реостата РСП 64-го року. Металічний, здоровий. Ось так він виглядає збоку. Це ползунковий йде. Тут бачимо сам ползунок. Єлі ходить. Тут у нас іде сама катушка з проволокою. Проволока тут у нас іде такий метал нехром. Така вона нехромова проволока, схожа більш до срібної. Є, попадають реостати з срібною та паладієвою проволокою. Вона трошки більш сіріша, біліша. Пишіть в коментарях, які реостати вам попадали з світлішими проволоками. Срібло воно більш має темний або молочний колір. Паладій він більш такий до стального, до більш металічного. Ну, а це нехромовий провід. Як бачимо, тут його багато. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал. Всім пока.